У приміщенні Демидівської сільської ради за ініціативи е, працівника чи як це волонтера Червоного Хреста е, Вишгородського нашого районного Сологуба Андрія було прийнято рішення робити пункт Червоного Хреста прямо в окупації. На той момент ми підтримали Андрія, знайшлося багато ентузіастів, він об'єднав навколо себе е, молодь, яка мала хоч якусь там медичну освіту. Взагалі, хто хоч трошечки щось розбирався в медицині, він їх об'єднав навколо себе і вирішили облаштовувати пункт Червоного Хреста. До цього часу пункт Червоного Хреста тут знаходиться у приміщенні сільської ради. До цього часу, он, то вже дивлюся, якимись мішками зовсім іншими вікна укріплені. На той момент укріплялися ось як в першому вікні мішками з піском, як в останньому вікні. А як то все робилося, я вже, мабуть, не на відео, а так розповім. Можливо, відео інше. Розповім, як те все робилося.